Привіт, мої любі! Сьогодні у нас таке дійство чистка з обраткою ворогам. На тих, хто нам зла не робить, не подіє, хто нам робить зло, думає про нас погано, тим повернеться сто крат більше. Те, що вони нам бажають, отримують собі. І так, дивимось, хто тут. Тут хтось хоче наврочити комусь у коханні, хоче щось зруйнувати, хто на себе корону одягає, людина над, надмінна така, характера такого строптивого, але така рухлива, завжди кудись треба бігти, кудись щось. І зачасту так без толку бігає, бігає, яку-то мотушню створює ця людина. Дивіться, яку мотушню бігає. Ну, з багатьма контактує, але також більш всього там плітки які-то поза спиною, які-то інтриги плете. От якщо така людина вам які-то плани руйнує, то отримає те ж саме, нічого в неї не вийде. Ці плани її також будуть руйнуватися. От, давайте подивимось. Ну, вона розплачується болячками, ця людина, за те, що вам заважає. Да. Робить зло, отримує зло. Це закони Всесвіту такі. Тож не буде вам ця людина шкодити. Горять максимальна кількість свічок. Ось, якщо на камеру не видно, покажу. Чорна на захист, рожеві на кохання, парні, червона на активні дії і біла на нові якісь справи. Білою свічечкою також ми очищуємось від заздрісників, від ворогів, яких-то явних, від ворогів скритих. Дивіться по декілька разів.
Пишіть в коментарях, що відчуваєте на протязі чисточки і найближчі часи після чисточки може бути якісь такі дивні відчуття, можуть бути не, навіть не дуже приємні, такі трохи. Але не пугайтеся, це у кого є якісь забруднення дійсно енергетичні, в того буде йти так процес очищення. Саме так він і відбувається. Тож, чистимося. Дуже таких, ви знаєте, прямо щоб вороги, які прямо страшних-страшних, то таких навіть і не бачу. Заздрісники так. Люди, які планам можуть заважати, так, але прямо такі, що там порчу роблять, поки не виливається, поки тих, хто заздрить багато, да, є. Є і вашого віку, є і ті, хто постарше вас. Але е, такі вони, як саме себе возвеличують, люблять себе нахвалювати. Ось такі люди, це такий орієнтир. Так. Давайте подивимось, що їм, як воно їм вернеться і чим вони будуть розплачуватись за оці у ваш бік дії, у ваш бік такі. Ну, у них будуть також руйнуватися їхні стосунки, спілкування, бо саме цьому вони заздрять, саме в цьому вони вам і зашкоджують. Тобто, на що, ну, вони на здоров'я також, на красу, на вроду вашу зазіхають, да? Хотіли б якось навіть крадники чи е, свою долю змінити на вашу, якось обікрасти в цьому плані. Ну, нічого у них не вийде. Ми зараз відливочкою відправляємо їх побажання їм назад. Ось трошки свічка й почала чадити на цьому місці. Тобто три яких-то конкретні такі були посили в ваш бік, не дуже лице такі, не дуже приємні. Можливо, з такою енергією, знаєте, негативною людина щось прямо, можливо, кричала, можливо, в такому запалі. Коли людина так відправляє енергію, на кому стоїть захист, а ми зараз також чистимо вас і ставимо захист на вас.
От, то буде повертатись бумерангом самої людині. І чим більше вона енергію цю злість вкладає в посилі на вас, тим ще більше назад отримує бумеранг з більшою силою, потроєною. Тобто, хто вам буде там скаржитись, що він там погано почуває, чи що з знайомих, чи хто вас там оточує, от тої людини, значить, і йде цей весь на вас негатив. Вона просто отримує цей негатив, що вона посилає в мір, ця людина, у світ. Тому їй, їй буде не перелепки цій людині. Ну так, ну я думаю, тут свічечка горить вже більш-менш рівно, трошки, ага, тільки сказала, пішов трохи чат, давайте ще чистити. Да. Хтось на вас може ображатися навіть, подумайте, можливо, тут вирішення е, можна досягти тим, що обговорювати якісь питання, бо хтось ображений сидить прямо, а мріє, мріє про щасливі з вами стосунки. Тож подумайте, хто може бути на вас ображений, там лише потрібна відверта розмова. От, щоб люди, бо образи – це також негатив. Коли людина ображається, то від неї може йти негатив на ту людину, на кого вона ображається. Потрібно такі питання вирішувати завжди. Так от свічечка попрацювала на нас. Давайте подивимось на тому боці, що там у нас. Так, трошки розвалюється. Ой, хтось за голову схватився. Когось може голова боліти. Угу. Можливо, це вже пішла обраточка. От хто, дивіться, який то вовк, чи, чи який то ящур, <laughs> чи лев який-то, який-то звір який-то такий з відкритою пащею, і воно відпадає щось там на, ага, на постамент хтось себе возвеличує за рахунок вас. От така людина, їй воно якби буде в ущерб, оце, що вона возвеличується за рахунок вас, їй буде в ущерб. Поотпадають оті п'єдестали, оте, що вона там собі воздвигла пам'ятник нерукотворний, то буде йти їй, він обвалиться і злетить з того п'єдесталу, та людина не буде нічого корисного з того, що вона так веде себе, ця людина.
От так от. Так що пишіть, як відігрується у вас ця чисточка. Пишіть. Так, щось у мене тут зависло, да?